Продається доглянутий житловий будинок у селищі Криве Озеро Миколаївської області. Гарний варіант для тих, хто шукає затишне місце для спокійного життя з усіма необхідними зручностями. Будинок збудований із цегли, стіни поштукатурені та оздоблені декоративним покриттям. Міцний фундамент і шиферна покрівля забезпечують надійність, а горище сухе. Загальна площа будинку сімдесят метрів квадратних. Планування зручне, чотири кімнати, коридор, кухня та санвузол. Будинок у житловому стані, повністю мебльований, хоча меблі здебільшого радянського зразка, але вони можуть знадобитися на перший час. Кухня оснащена електроплитою з духовою шафою, хлібопічкою, витяжкою та холодильником. Санвузол розташований у будинку, обладнаний сучасною душовою кабіною, унітазом, раковиною та пральною машиною. Опалення комбіноване, пічне та електричне. У будинку підключено трифазний електролічильник, проведене водопостачання. Земельна ділянка має площу вісімнадцять соток і добре доглянута. У дворі є всі необхідні господарські споруди, сараї для утримання домашнього господарства, літня кухня, саж, погріб для зберігання продуктів, а також криниця з чистою питною водою. На території ростуть фруктові дерева, виноград, ягідні кущі. Виділено місце під садок, квітник і город, який дозволяє забезпечити родину свіжими овочами. Будинок розташований біля асфальтованої дороги, що забезпечує зручний під'їзд у будь-яку пору року. Це затишне селище з розвиненою інфраструктурою, де є школа, лікарня та відділення банку, що забезпечують комфортне життя мешканців, а численні магазини, кафешки та тренажерний зал створюють умови для активного та зручного повсякдення. Тут поєднується атмосфера спокійного життя з можливістю отримати всі необхідні послуги, не виїжджаючи за межі селища. Розташоване поблизу траси, що забезпечує зручне автомобільне сполучення. Найближча залізнична станція Любашівка знаходиться за чотирнадцять кілометрів. Це ідеальний варіант для тих, хто шукає готовий для проживання будинок із гарною господарською територією. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.